Усіх вітаю на каналі, з вами Стен, і сьогодні ми подивимося на деякі кастомні карти, які я сам створив. Чому б і ні для нашої е, всіми знаної гри Hearthstone. Тож, бо без зайвих слів почнемо. Перша карта, яка у нас, це е, Янтарний кристал. За одну ману, заклинання на шамана, ваш герой отримає плюс три броні і викликає якогось міньйону, тобто о, якесь створіння за одну ману. Така ось непогана карта, але це, це синергія. Друга карта — це арканічна куля пару. За вісім мани чотири чотири механізм. Поки цей міньйон, себто це створіння у вас у руці, кожен раз, коли ви граєте заклинання, це заклинання має е, урон для заклинань плюс один. Але цей е, міньйон отримає мінус один, мінус один. А коли буде нуль нуль, то ця карта знищиться у вас з руки. Доволі цікавий спосіб е, отримувати такий support unit, який буде додавати урону до заклинань плюс один. Так можна чотири рази зробити. А якщо його пробавити, ще більше. Замок кошмарів е, емеральдного сну. Чи якось так. Це за три мани заклинання на друїда, знищує усіх міньйонів, тобто усіх створінь, але ви втрачаєте один кристал мани за кожного такого моба, якого ви знищили. Що можна сказати про цю карту? Непогана зачистка для друїдів, які якраз таки і роблять рамп. Але як мінус, ти багато втрачаєш кристалів мани. Але це ж друїд, він зможе це якось о, нормально реалізувати. Пушка крабів. За три мани нейтральний міньйон один чотири. Не може атакувати у кінці вашого ходу, викликає рандомного міньйона за один, за одну ману, який атакує рандомного противника. Потім кристальний Оленекіт. За чотири мани три сім звірюга, яка за шамана, бойовий клич, додає рандомне кристальне заклинання до вашої руки. Воно коштує на один менше. Overload один, тобто перегрузка один. Також для синергії. Кристальний сад. Ось легендарне заклинання за шамана за шість мани. Повторює усі кристальні спели, які ви розігрували е, протягом цього матча, і зцілює дванадцять здоров'я вашому герою. Дуже непоганий такий міні-ендгейм для спеціальної тематики, спеціальної, можна сказати, синергії.
За дві мани за шамана кристал вогню і льоду. Ви розкопуєте заклинання вогню та льоду і комбінуєте їх в одне, у якого спільний ефект цих двох заклинань і е, спіль, спільно він коштує. Тобто ви можете, наприклад, фаєрбол за чотири мани, е, ну, не фаєрбол, а якесь там заклинання вогню, за шамана, заклинання льоду, і їх об'єднати. Але воно ще й буде коштувати на один менше об'єднане. Також синергує з цією легендаркою. Отже, дуже дорога свинка за дві мани, два три, гучі свиня. Бойовий клич отримує один один за кожну легендарну карту, яку ви зіграли протягом цього матчу. Забавна карта, яка буде дуже фановою, особливо якщо ви створите якусь деку з тридцяти легендарок. Чому би ні? Таким чином можна буде її зробити там десять десять і так далі. Е, також це звір. Отже, е, також нейтральне, е, нейтральний міньйон. За три мани фермер шпигун. Е, стати два п'ять. Коли ваш опонент, тобто ваш ворог, бере карту, то зцілює два здоров'я вашому герою. Прикольно, тому що коли її ви викликаєте на поле бою, то тільки ви даєте ворогу його хід, він бере карту, і це вже плюс два хп. Якщо він його не зачистить, чи буде ще дровитися перед тим, як зачистить, то це ще буде відхил. Дуже прикольна карта. Потім, за три мани три чотири. Чемпіон фестивалю. Бойовий клич наносить один урону три, трьом різним ворогам. Коштує на один менше, якщо ваш герой екіпірован як, якоюсь зброєю. Цю карту я робив якраз таки для яких, е, якихось класів, які дуже полюбляють використовувати зброю, тому що навіть у нинішній меті не всі, крім Д К, якось користуються якоюсь зброєю. Потім Джин вогню. Це карта воїна за три мани шість два. Бойовий клич е, замішує в колоди обох гравців е, заклинання, точніше не заклинання, а бажання вогню. Тобто спел, як коли ви його берете, він наносить один урону вашому герою за кожну карту в руці. Це для агроварів, тому що ти замішуєш собі і ворогу ось таке вогнене бажання. І якщо ти агроколода і у тебе мало карт в руці, це ніщо. А от ворогу буде дуже неприкольно, коли він цю карту візьме. Ось. Ну, стати, звичайно, такі прикольні, як у джиннів. Ну, ми ще побачимо. Джин мудрості. За дві мани три один. Це вже карта на паладина. Бойовий клич замішує бажання мудрості у колоду кожного гравця. А фінал, тобто якщо ви тратите усю ману на цю карту, ви ще й берете карту.
Що це за бажання мудрості? Це spell за дві мани, також на паладина, який, знову ж таки, і ви, і суперник отримуєте. Він призиває паладина рекрута один-один за кожну карту у вас у руці. А фінал, тобто коли ви тратите всю ману, дає ще й не е, rush. Тут трішечки помилився, тобто вони можуть вже атакувати відразу. Наступна карта — це е, захисник балансу лави. За чотири мани три шість. Е, це елементаль, який е, невразливий до урону від заклинань природи й вогню. Дуже прикольна нейтральна карта для деякої синергії, яку я продемонструю вам у наступних відео. Паладин-захисник або захисниця. За чотири мани два шість, провокація, бойовий клич, відновлює нуль здоров'я вашому герою. Але, але він, це, цей ефект апгрейдиться за кожну карту, яку ви взяли у цьому матчі. Тобто, спочатку це не дуже, та й, да й стати не дуже такі е, гарні і круті, але якщо ви затягнули гру і хоча б взяли десять карт за матч, тобто там десь третину своєї колоди, то це вже десять е, здоров'я зцілення. А якщо ви вже всю деку взяли, то це в кінці як і Рено. Дуже непогана карта для лейтгейму, яку я і задумав для того, щоб паладини могли якось виживати у лейтгеймі і з такою синергією. Магнус, живий щит. За три мани легендарний spell на воїна. Е, він нано... Який ефект цього спелу? Ви наносите три демеджу, потім ваш герой отримує плюс шість броні. Простий ефект. Але поки ця карта у вашій деці, тобто не в руці і не розіграна, він наносить один урону рандомному ворогу кожен раз, коли ви юзаєте вашу силу героя. Дуже непогана, як на мене, карта, яка б е, допомогла б воїну якомусь контроль отримувати лишній і армор, і урон. Кристал е, мани, точніше, куст кристалів мани. За один мани наносить один о, демеджу противнику і обновляє ваші два мана кристали. Також для синергії з тою легендаркою. Ліс слизні. За один мани, це вже на ханта spell, то був на шамана, а це на ханта. За один мани знищує усе екіпіроване знаряддя, тобто всю зброю обох гравців, і викликає слайма два два за кожне знищене. Також ситуативна прикольна карта, яку можна навіть і на себе юзанути, тому що хантів багато є якихось зброї, і коли у тебе залишився один заряд, ти можеш її витратити на те, щоб, щоб викликати слизня.
Дикий чорнокнижник Боліт. За чотири мани, два три, бойовий клич. Це також мурлок, бойовий клич. Усі ворожі міньйони на полі бою, у руці ворога отримують мінус один, мінус один. Це незвичайно для ханта, нащо йому дебафати, але це такий прикольний ефект, наче як ти дебафаєш усю і руку, і поле бою ворога. Але стати не дуже для ханта. Але ефект дуже прикольний. Ось. А, ще, е, поки не забув. Ось арт цього паладина. Е, буде посилання на неї в описі до цього відео, тому що зайдіть е, на DeviantArt. Цей автор дуже прикольні арти по Варкрафту робить. Е, ну, а що я можу сказати? Це ось такі прикольні карти. Буде дуже непогано, якщо е, якісь з них чи схожі на них все ж таки потраплять до нашої улюбленої гри. Сподіваюся, це відео вам сподобалося. Якщо сподобалося, обов'язково напишіть свій відгук в коментарях, чи робити ще таке відео. У мене ще десятки, якщо не сотні, кастомних карт, класів і інших. Ну, як завжди, з вами був Стен. Якщо відео сподобалося, ставте вподобайки, пишіть коментарі, я усі читаю. І до нових зустрічей. Bye-bye!